Фармадол. Забудь про головний біль.
Да. Це сніданок з 1+1 на каналі ТЕТ, і ми продовжуємо те, що поробила в ефірі Валя Хамайко. Вона розпочала <laughs> тиждень запіканок.
Вона його офіційно розпочала, а ми продовжимо. Ми абсолютно нічим не гірші. Зараз приготуємо смачну запіканочку м'ясну з курячим фаршем.
Ми нічим не гірші. Слухай, це на гасла схожі. Зараз ми влаштуємо тут фракцію сніданку будні проти фракції сніданку вихідні.
Ну, Валя ж просто професійно готує. А ну давай.
Подивіться, будь ласка, <laughs> рецепт сьогодні курячої запіканки, базової, мовно кажучи. От весь тиждень ми будемо для вас робити різні запіканки. На сам кінець привідкрию завісу, будуть найсмачніші. Значить, у нас все тут є. Бачите, курячий фарш. Ми зараз буквально його будемо змішувати з усіма інгредієнтами. Готується все дуже просто. Тому ми, власне, на оцю ініціативу Валі Хамайко і присіли. Висівки безглютенові. Зараз це модно.
Вівсяні.
Угу, вівсяні.
Додавайте, будь ласка.
Написано, якщо в магазині бачите без глютену, це, як правило, трошки дорожче і типу здоровіше. От, як на мене, що додам від себе, вибачте за ці слова, трошки не смачніше. Але корисно, але корисно. Що вже тут поробиш? Особливо, наприклад, люди, у яких є алергія на глютен, а є такі люди, і їх, до речі, немало, то це дуже класний вихід. Молоко. Ви зараз це все бачите.
Ні, це кефір. Це кефір.
Ой, кефір, кефір, господи.
Та, кефір.
Я думаю про кефір, кажу молоко, обмовився. Дивіться, все дуже просто, це реально діти можуть робити. Тепер всі спеції. Спеції, отут же починається magic.
Магія справжня, та.
Да, у нас тим'ян є, у нас перець є. Можете додавати від себе що завгодно, можливо, якісь секретні інгредієнти. Я, наприклад, спеції, от ніколи зі спеціями не помилявся. Хоча я, знаєте, без досвіду кухар, але якось щось відчуття мені постійно підказували. Сіль special for Неля Шовкопляс.
<laughs> Давай, додавай.
Тому що у Нелі постійно солі бракує.
І яйця. Туди ще треба додати яйця обов'язково.
Ні, я тут чекаю, все буде. Я просто спеціально хочу на солі наголосити. От, так, одне, два. Ой, слухайте.
Насправді дуже швидко, дуже легко, якщо у вас є в холодильнику або в морозилці фарш, будь ласка, з вечора поклали, розморозили, і на ранок у вас все готове.
З малими можеш приготувати, до речі.
Все швиденько перемішали і потім в спеціальну форму.
Моє знаряддя праці сьогодні. Why not?
До речі,
Дивіться, зараз фактично у нас готова наша маса, оце наша майбутня запіканка. Оце фактично оця таця, вона вже змазана маслом. І просто вершковим маслом.
вершковим маслом, так.
І ми просто так красиво це все виливаємо.
Слухай, а зелень будемо додавати чи потім, в кінці?
Зелень, дивись, можна зверху, я трошки додав туди спеції вже всередину.
Угу.
Зелень можна зверху. Єдине, що, слухай, її треба або дуже дрібно нарізати, або так зверху, просто щоб вона, ну, власне, була якою є.
Угу.
Я от давай пропоную, отак, власне, і зробимо. Отак зверху, так красиво. Хоп-хоп-хоп, хоп-хоп.
Все швидко, чик-чик-чик, і все.
Why not? Why not?
Все. Why not для англомовної аудиторії, я зараз трошки звертаюсь.
<laughs> Чому б ні?
Чому б ні? Да. Щирою українською мовою.
Все, наша духова шафа розігріта вже на 200 градусів.
Поїхали.
Будь ласка, ставимо все всередину і буквально там 30 хвилин ви потім можете ножичком або паличкою спеціальною спробувати дерев'яною чи зубочисткою, наскільки пропеклася ваша запіканочка, і вже з огляду на це або діставати, або дати їй можливість ще трішки пропектися. А ми поки що залишаємо так, засікаємо 30 хвилин і продовжуємо сніданок.
Та, і обов'язково скуштуємо разом. Знімаю, а то як патолог.
Ну, от ви бачите, прям в прямому ефірі останні декілька тижнів ми вчимося і, в принципі, можемо навіть себе вже в якості шеф-кухарів пробувати. Ну, або просто помічника кухаря на кухні.
Давай, Нельок.
Як варіант, можемо.
Помічника кухаря образливо. Дивись, у Горбунова можу.
А чому? Ну, знаєш, треба починати, дивись, щоб гарно навчитися, треба починати з найнижчого щабля, а потім далі вже.
Дивись, ми сьогодні про що говорили з антропологом Тіною Полок? Що їжа – це в першу чергу про спілкування, це сигнал турботи. Їжа – це не про їжу навіть. Розумієте, якщо б ми просто їжа була про їжу, то ми, в принципі, не готували б такі смаколики, а просто б їли продукти, як вони нам Бог їм дав. Розумієте? А це про спілкування, це про дещо більше. О, це всі сигнали, от про все, про все, про все. Ну що, як тобі?
Смачно. Дуже смачно.
Неля, слово дня.
За консистенцією воно м'якеньке.
Слово дня ми забули. Господи, слово дня.
Ми не забули, у нас ще є час.
Я забув слово дня.
Так, не хвилюйтеся. <laughs>
Не хвилюйтеся, ти до мене на ви вже, да? Я так розумію.
Я взагалі на опашки.
Нормально, ефір пройшов.
Слово дня.
Так.
Так, давайте нам правильну відповідь, будемо разом з глядачами дивитися, що це.
Пара-па-пам-пам.
Накинутий на плечі. Ви були праві, друзі, в більшості ваших варіантів. Ви абсолютно правильно відгадали, правильно нам написали. Дякуємо за вашу активність.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.